У клубному динамівському музеї на ен ес ка «Олімпійський» відкрилась художня виставка, присвячена знаковим історичним подіям і постатям столичного футбольного гранда, що відзначає дев'яносторічний ювілей. Проект має промовисту назву «Легенди «Динамо». Авторство належить творчому тандему. Лоліта Кочура та Ірина МАНОХІНА виставили дев'ять полотен на суд публіки. Цікаво, що пані Лоліта працює в страховій компанії «Арма», що опікується вболівальниками «Динамо» на будь-який страховий випадок в рамках футбольних заходів, а живопис – це її хобі.
Взяли ключевые моменты, которые могут быть интересны нашим э, болельщикам, которые могут быть интересны э, и нашим игрокам. И таким образом решили изобразить сейчас в первом блоке этих картин, которые представлены здесь, ключевых э, персонажей, которые, как мы считаем, вложили свою э, частичку сердца в развитие клуба.
Почему так много ярких красок? Собственно, чем можно объяснить такую э, <laughs> яркую палитру?
Обычная портретистика, обычная живопись, она, конечно же, прекрасна. Но э, яркие краски, в данном случае стиль, который мы показали, это поп-арт, он э, своеобразно показывает, э, э, показывает яркость событий, яркость игры и яркость характеров, как мне кажется.
Працюючи над серією портретів упродовж півроку у парі з Лолітою Кочурою, переселенка з опаленої російською війною буремної Донеччини Ірина МАНОХІНА обрала акрил та олійні фарби. Професійна художниця каже, що завдяки цьому колористика має відмінну світлостійкість та інтенсивність. Велике значення надано динаміці і композиції. На одній з робіт пані Ірина не випадково зобразила свого земляка, уродженця Горлівки, знакову особистість для «Динамо».
Мы перебирали множество фотографий и выбирали э, игроков именно в движении, чтобы как можно больше э, было динамики в картине, во-первых. Во-вторых, чтобы показать энергию игроков. Ну и поэтому, кстати, и цвета такие, чтобы, ну, как бы вот огонь, и яркость, энергии разные перетекают одна из, э, в другую. Вот. И, ну, больше огня, цвета, жизни, скажем так.
Ця арт-виставка відкрита для відвідувачів щодня, без вихідних з десятої ранку до двадцятої години вечора. Восени мисткині планують виставити роботи на продаж через аукціон. Перед початком національного дербі «Динамо» з «Шахтарем» перші відгуки. Найбільшу увагу привертали портрети Сергія Реброва та Андрія Шевченка.
Пізнали теперішній наш тренер «Динамо Київ». Там черти його зображені е, вольові, бійцівські. Ну, такі, як він був тоді в полі, і такий він зараз у нас остався і тренером.
Це Андрій Шевченко, це очевидно, напевно, для всіх. Це, в принципі, це герой української збірної, герой «Динамо Київ». І він для мене як людина дуже класний, насправді, і як гравець, і як людина. От, а сама картина дуже хороша, насправді, все чітко промальовано, кожен контур, оце, ця емоція, вона дуже круто, мені каж-, мені здається, тут протримана.
Тож до святкування грандіозної дати київського «Динамо» можуть долучитися усі бажаючі. І навіть в такий оригінальний спосіб через високе мистецтво. Лоліта Кочура та Ірина МАНОХІНА від цього отримали величезне задоволення і відчуття щастя. Бо вони закохані в «Динамо», натхнені «Динамо», окрилені «Динамо». І, напевно, такий посил точно не залишить байдужим нікого.